Друзі риболови, всім привіт! Ну що, так як і обіцяв, знову у нас друга частина мармезанського палета, який буде називатися Flat Method. Щиро хочу вам подякувати за підписки, за коментарі. Багато людей питали, як, що, до чого, розкажи, покажи. І за вашими запитами, і за своїми буду вам сьогодні розказувати і показувати за своє спорядження. Як ви вже бачите, люди, я на своєму столі розложив дуже-дуже-дуже багато всього. Ну так воно і є. Тут кожна дрібничка важлива, кожна мілоч, яка вам буде потрібна для ловлі на флет метод. Почнемо з першого етапу, самого, мабуть, найголовнішого – це вудлище. В мене, як ви знаєте, дві палки. Одна паличка і інша. Це фідерні палички, вони можуть бути трьохчасні, можуть бути двохчасні. Але до кожної палички йде квівертіп. Вони от таких от тубусах вони йдуть. Де більш бюджетні моделі, там іде два квівертіпи, або навіть один. Якщо більш дорогі моделі фідерів, то там можуть бути і три квівертіпи. І так, друзі, якими ж палками користуюся я? Я користуюсь торговою маркою Флагман. Зараз все поясню, чому саме вона і чому я її обрав. Значить, першу паличку я собі придбав в зрості 3,30 і з тестом до 120 грамів. Вона повністю перекриває мої потреби. Але що я хочу сказати, все добре, все гарно, все хорошо. Але при виважуванні вона длинненька, тобто самому не дуже зручно буде брати рибу в підсак. Друга моя паличка, я вже потім, як зрозумів, що мені важко справлятись з 3,30, я собі взяв трьохметрового фідера, от такий ось, з тестом до 90 грамів. Палка чудова, все гарно, все мені подобається, для моїх умов підходить просто ідеально. Але що я хочу сказати, на ній трішки жорсткі квивертіпи. До речі, люди, <laughs> да, забув вам сказати, фірму я сказав вам Флагман, якої саме моделі я користуюсь. У мене Force Active Feeder і одна і друга палка. Перша палка в розмірі 3,30, друга палка в розмірі 3 метри. Поїхали далі. І так, як же я обирав палки для своїх умов? І я думаю, ви так само спитаєте, як же ж правильно обрати палку для того, щоб Щоб можна у неї було зручно користуватися і щоб вона несла тільки радість в риболовлі, а не мучення і все на світі. Значить, якщо ви рибалите на озерах, так як рибалю я, і у вас дистанція закиду, ну скажімо, ну максимум там 80 метрів, вам оцих палок, за які я сказав, буде з головою достатньо. Якщо у вас річка, течія, то вам потрібно брати палки з більшим тестом. Зараз все розповім, чому саме так. У мене дистанція лову на моїх озерах, хто бачив мої попередні відео, вона десь варіюється від 30 до 60 метрів максимум. Тому мені не потрібні там супер далекі закиди, суперсилові закиди. Максимальна дистанція, на яку я ловлю, ну 60, ну максимум 70 метрів. Все, у мене немає більших озер, тому більші палки, наприклад, в рості 3,60, 3,90, вони мені і не були потрібні, вони мені тільки будуть заважати. Так як я вже казав, при виважуванні, чим длинніша палка, тим тяжче взяти рибу в підсак. А якщо ви сам рибалите, у вас нема помічника, вам не може ніхто піддержати підсаку, то краще рекомендую брати палки середніх зростів 3 та 3,30. Як з власного досвіду я вже сказав, у мене невеличка дистанція. І на моїх озерах немає нависших дерев. Це також є немаловажний фактор. Чому? Коли ви купили палку, наприклад, 3,90, приїжджаєте на риболовлю на своє улюблене озеро, де ви хочете спіймати там чи карасика, чи карпика, і ви розкладаєте палку, і ви розумієте, що ті ветки, які зверху над вами, вони просто вам не дадуть закинути. І що тоді робити в цьому випадку? Їхати продавати свій фідер? Ну також і ви ж розумієте самі, що за ту ж саму ціну, яку ви його купили, ви його вже просто не продасте. Тому спочатку рекомендую проаналізувати місце лову, саме де ви будете рибалити і для яких випадків вам потрібні які вудлища. Як же розрахувати правильний тест вашого фідера? Який вам він потрібен? Може він вам потрібен 90 грамів, може 120, може 150, а може навіть і 180. Як правильно розрахувати тест? Друзі, по-перше за все, вам потрібно відштовхнутися від того, якою годівничкою, приблизно, якої ваги годівнички ви будете ловити. Я, наприклад, для себе обрав годівнички вагою 40 та 50 грамів.
Цього мені достатньо для закидів на ті дистанції, про які я вже балакав. Якщо вам потрібні будуть годівнички, наприклад, 80 грамів для більш дальніх закидів, то до ваги годівнички плюсуйте 25-35 грамів корму, який ви будете забивати в вашу годівничку вашою флет-топтушечкою. Оце буде ваш максимальний тест вашого фідеру. Але не забувайте, все одно вудлище потрібно брати з невеличким запасом, буквально 20-30 грамів. Чому? При силовому закиді, от ви вирішили там зробити силовий закид, не докидуєте ви до своєї ямки чи точки, ви хочете зробити силовий закид. І при гарному силовому закиді, коли ви прогружаєте саме вудлище при закиді, квівертіпи частіше за всього і ламаються. Для річок я б рекомендував би використовувати вудлища з більшим тестом, так як я вам і сказав. Чому? На річці є течія. І течія буде зносити вашу кормушку, ваш флет, якщо він легенький. Тому вам потрібно брати і більші флети по вазі, і більший тест вудлища. На озерах, там де, наприклад, я рибалю, звісно, що в озері стояча вода, нікуди вона не дівається. І для цього великі тести для вудлищ не потрібні. Другим етапом нашого з вами спілкування будуть саме котушки. Якими котушками я користуюсь для флетфідерів. Також, як і фідерів, на ринку виробників їх просто зараз мільйони. На будь-який колір, на будь-який смак, як я кажу, на будь-який вид, все, що завгодно, все, що ви можете собі дозволити, за ваші кошти ви можете купляти. Я, так як і в попередніх відео, я розказував, я відштовхувався, ну не від самого низу бюджету, але десь середній бюджет. Так я купляв і вудилища за середнім бюджетом, так я брав і котушки за середнім бюджетом. Ну дивіться, з чого я теж починав. Також не маючи ніякого досвіду, ну я розумію, що на фідер потрібно трошки якусь величеньку шпульку, щоб легше було виматуватись. Так, взяв я для початку на свій фідер 330, взяв я отаку от катушечку Eclipse. Eclipse Horizon. Класна катушка, все, 5000 шпуля, добре виматує, гарно. Але що мені не сподобалось, друзі, немає флажка переключання заднього ходу. Може, кому це і не важливо особливо. Але мені, наприклад, як я вже зрозумів зі своєї практики, мені це важливо. Чому? Бо буває так, що ви перекручуєте до самої або кормушки, або до лідкору, він тільки бамс, верхнє кільцо вперся і все. І для того, щоб вам зробити звис, а звис обов'язково потрібно зробити для закиду, Вам потрібно відкидувати дужку, і було в мене декілька разів, що я відкидую дужку, просто не вспіваю зупиняти ліску рукою. Флет, звісно, падає на землю, і все, що я в нього забив, просто розсипається. Мені це не дуже зручно. Також це бюджет-варіант катушечка. Ось коробочка з неї, Горизонт, 5000, Eclipse. Брав я її, здається, за 1000 гривень. Ну, отак, друзі, трошки воно мені не зайшло. Потім, коли я брав вже другу свою палку, з нею в комплекті на новорічні, здається, свята, або може на Чорну п'ятницю, вже точно не пам'ятаю, були скидки. Тобто до мого фідеру йшла катушечка отака от Magnum фідер. Але, на жаль, не було великих розмірів. Тобто 3000 розмір, як бачите самі, це був самий найбільший. Не рекомендую, друзі. 3000 дуже-дуже мало. Мінімум 4-5 тисячна катуха должна бути для цих потреб. Значить, сама катуха флагмановська фідер непогана, все гарно вона круте, передаточне число, все як положено, але маленький об'єм шпулі. Да, ви скажете, ну там недалеко ж кидать, там, якщо 30, 50, 60 метрів. Да, друзі, хватає, я нею відрибалив пів сезону, хватає з головою, да. Але якщо я ж кажу, якщо ви вже будете купляти нове, прислухайтесь, будь ласка, до моїх порад і 3000 не беріть. Можна взяти таку ж саму катушку, наприклад, 4-5 тисяч буде суперово. Ви не пожалкуєте, я вам гарантую. Наступну катушечку, яку я для себе купив, це була катушка з Аліекспреса. Да, ну ви скажете, ну що там Алік, Китай, друзі. Ну, тут я можу з вами трішки посперечатись. На AliExpress є також дуже гарні виробники і дуже гарні товари. Зупинився я свій вибір на отакій от катушечці SNK 4000. З виду, ну просто катушка, просто з байтранером, є флажок, який перекидає задній хід. Це також для мене немаловажно. Думаю, взяв одну возьму, потестую, попробую, як вона буде виважувати рибу, як працює фрикціончик. Фрикціон, до речі, працює дуже м'яко, не зрівнятись не з Екліпсом, не зрівнятись не з флагманом. Це також немаловажний фактор. Чому саме так, поясню. Коли ви важите карася, понятно, що там ніякого фрикціона вам не потрібно. Но на ці катухи я виважував коропів і по 5, і по 7, і 8, і найбільший короп був 10 кілограмів. Отут уже вам фрикціон дуже буде потрібний.
Гарна катушка, за свої гроші вона коштувала, щось мені там обійшлось, ну, грубо говоря, там 400 гривень це максимум. Доставка в мене безкоштовна, оскільки я вже давно купляю на Аліекспресі. За 400 гривень за свої кошти рекомендую, дуже класна катуха, дуже гарно справлялась зі своїми функціями. Я був довольний і скажу вам, <laughs> ба більше, на цей рік я собі знову на Чорну п'ятницю я придбав таку ж саму катуху, ось вони, SNK Series. Тому що я буду відмовлятись від Eclipse, не зайшов він мені. А взамін Eclipse я взяв отаку от китайську катуху і буду пробувати на неї ловити. І як показала практика цього року, вона справляється з моїми потребами, які мені потрібні для риболовлі. Наступним, друзі, етапом нашої розмови з вами буде жилка. Питали підписники, чому я саме рибалю на жилку, чому я не рибалю на шнур. Зараз постараюсь вам все розказати і пояснити. По-перше, давайте розберемося, чому я не рибалю на шнур. Тому що, так як я вже й казав вам в цьому відео, в моїх озерах є доволі крупна риба – короп. І для того, щоб більш була амортизація при виважуванні цієї риби, я використовую жилку. Чому? Шнур він не тянеться, в нього нема розтяжимості зовсім, це проволока. Да, от в спінінговій ловлі, у фідерній ловлі, да, це суперово. Але не у флетфідері. Флетфідер рекомендую тільки на жилку. Тоді у вас будуть гарні результати. Чому? Ви виважуєте рибу. Понятно, що риба барахтається, круте головою. Да, ви скажете, у вас є квівертіп. Да, квівертіп відпрацьовує, це все понятно. Але одним квівертіпом не вийде відмахатися, люди. Інколи потрібно навіть включити і фрикціон, інколи навіть потрібно, щоб жилка мала розтяжимість, тому що коли вже ви підводите рибу до себе, і вона робить оці змахи головою, це телятко, там 7-10 кілограмів, оце якраз буде робота квівертіпа і робота жилки. Якщо ви там з рибою можете в озері справлятися за допомогою фрикціона, то тут уже, коли риба біля вас, потрібно, щоб ваша жилка тягнулася, щоб риба не зійшла. Якими ж саме жилками користуюся я? Ну, я починав, друзі, так як і всі, обдивився супер-пупер там блогерів всяких. Всі вони рекомендують, бери 3D жилку, суперова ліска, все класно, все супер, за свої кошти, вообще просто клас. Ну, я так і вирішив, друзі, коли я купляв катушку Eclipse, я до неї взяв Eclipse і жилку. 3D жилка, Invisible називається. Розрівною нагрузкою 0,28 Діаметром 0,28, розривною нагрузкою 13,2 кг. Ну, чесно скажу, це, звісно, перебор 13,2 кг. Ну, написали і ладно. Вона у мене стояла тут на моїй катушечці Eclipse. Гарна жилка, да, спорить я не буду, за свої кошти дуже гарна. Але в чому проблема, люди? З якою проблемою зіткнувся я? Я її не бачу. От я просто її не бачу. Якщо сонце становиться в зеніт і воно світить мені в очі, який би я картуз, яку б я свою любиму панаму не вдівав, які б я окуляри не вдівав, я не бачу цієї жилки. Для мене важливо бачити, куди йде жилка. От навіть при клюванні буває таке, що от просто дивишся у вітряну погоду, квівертіп наче все яке стоїть на місці. А ви дивитесь у вітряну погоду, раз жилка лягла на воду, ви її побачили. Значить, це клювання, люди. Значить, тут уже потрібно підсікати рибу. І вночі. І вночі, звісно, для ночі, а я останній час рибалив тільки вночі, бо ну, не вийшло у мене вдень рибалити, чому так мало відео з днівних риболовль моїх. А ночі знімати, ну, вибачте, в мене нема такої апаратури, щоб я знімав вночі. Ночі це взагалі, це просто катастрофа. Я не бачу цю жилку. Да, може, я вже трошки сліпуватий, ну то вже не важливо. Суть в тому, що жилка класна. Да, вона не має пам'яті, вона не крутиться, як поросячий хвостик. Ну я її не бачу, для себе я її не бачу. Після цього я вирішив перейти на CarPro Sportline. Купив я отаку от жилочку, 300 метрів. Ну також, опять же, як знати, звісно, що дивився відео, читав відгуки про цю жилку. Ну, скажу так, вона перекриває всі мої потреби. По-перше, вона також тягнеться, вона класно тягнеться. По-друге, вона не має пам'яті, вона не крутиться так, як поросячий хвіст, як я вам вже сказав. І третє, найголовніше, я її бачу. Я її бачу і вдень, і я її дуже суперово бачу вночі. Навіть підсвітивши трошки ліхтарем або підсвітивши світляком, цю жилку дуже-дуже класно видно. Вони є в оранжевих кольорах і в лимонних, здається. Ну, лимонний я не пробував, пробував ось оранжевий. Значить, також я брав собі жилочку 0,28 розміром діаметром. Ви можете сказати, Миколаївич, на що таку товсту береш, якщо для флетфідеру можна брати тоншу? Так, люди, я з вами повністю згоден. Можна ставити і 0,25, і 0,26. Хтось використовує і 0,30. Я взяв середнячок. Середнячок, саме від чого я відштовхувався. Щоб я мог на цю жилку ловити як і плотву, грубо говоря, там 200-300 грамів плотву, так і коропів на 10 кілограм.
Вона у мене одна, я її не перематую. Оце її намотав на початку сезону. Можете бачити ось який колір. В кінці сезону бачите, яка вона, і колір, коли вона новенька. Витерлась, вигоріла, оце на наступний сезон я беру оце все, просто зрізаю, викидаю і наматую нову жилку на свою шпулю і не буду хвилюватися весь сезон, що в мене там щось порветься, щось одірветься, десь там вузли зв'язані. Ні. Жилка відходила свій сезон, сміло її просто беріть, викидайте і не партесь. Я вам скажу, ба більше, люди, які спортсмени, вони взагалі майже практично перед кожними змаганнями вони міняють цю жилку. Майже перед кожними змаганнями. Да, є сегменти дорогої жилки. Да, ось я стикався, бачу, як ця жилка працює в Міварді. Жилка стоїть дорого. Жилка стоїть 1000 гривень. Не пам'ятаю, розмотка, здається, 1000 метрів. Здається мені так. Може, я помиляюсь, люди, якщо хто знає, можете мене в коментарях поправити. Також вона 3D жилка, от наподобі отакої, як у мене на Екліпсі. Да. Но людей, спортсменів це влаштовує. І от вони, спортики, я їх так називаю, вони використовують 0,22, 0,25 максимум. Вони не використовують 0,28, 0,30. Чому? Бо їм потрібні дальні закиди. Вони використовують закид 100 плюс, 100-120 метрів їм потрібно кидати. А чим товща жилка, це згідно фізики так, все одно це буде своє сопротивлення. Тобто, ну, далеко такою жилкою також не закинеш. Да, з дуру можна везде кинути і на любу дистанцію, я згоден. Але якщо ви хочете, щоб рибалка вам приносила кайф, як кажуть, по феншую, щоб було задоволення, тому використовуйте жилки оптимальні для ваших умов. Не те, щоб ви жилкою ті коряги витягували і той очерет, а для того, щоб ви виважували рибу і ви чули, що у вас риба на гачку, і отримували від цього просто шалений кайф. Друзі, і наостанок хотів же ж вам іще одне порекомендувати за підсаки, люди. Він не просто так стоїть, це не декорація, це мій підсак, яким я рибалю. Що я вам хочу порадити? Ніколи не беріть підсаку, коли у вас є оця пластмасова собачка. Я за цей рік переламав 3 штуки. Також думаю, та собачка пластмасова, він легенький буде, легенько закривається, відкривається. 3 штуки за цей рік я переламав. Не беріть, не рекомендую. Тільки металеву.
Ну і що, люди, в завершення хотів би вам сказати велике спасибі за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви дивитесь мене, лайкаєте, вподобаєчки ставите, пишіть свої коментарі, питайте все, що я маю з власного досвіду, я вам все розказую і все показую. Наступне наше відео буде про розхідники. Як ви бачите, у мене також їх тут трошечки хватає. І AliExpress, і не тільки AliExpress, і наші виробники, є і Golden Catch, є все. Все покажу. Кому буде цікавенько, пишіть, підписуйтесь на канал. На наступний раз у нас з вами відео з розхідниками для флет-фідерної ловлі. Флет метод. Всім па-па!